10 грудня світ відзначає Міжнародний день прав людини. Це нагадує про те, що кожна людина має невід'ємні права, незалежно від кольору шкіри, статі, мови, релігії чи походження. Однак історія людства сповнена прикладів, коли ці права ігнорували, топтали і знищували. Жінки не мали права голосу, їх змушували мовчати, обмежуючи участь у суспільному житті.
Жінки не мають психологічної стійкості та психічної рівноваги, щоб виносити судження щодо політичних справ.
Якщо ми дозволимо жінкам голосувати, то це означатиме знищення суспільного ладу. Жінок добре представляють їхні батьки, брати, чоловіки.
Якщо вони одержать право голосу, то зупинитись на цьому буде неможливо. Жінки вимагатимуть права ставати членами парламенту, міністрами, суддями.
Темношкірі люди стикалися з расовою дискримінацією, що позбавляла їх доступу до освіти, свободи пересуватися і навіть права бути рівними.
Перепустка. Тут ще не було чорних працівників, Кетрін. Не осором мене.
Це вчора не винесли.
Пробачте, я не.
Люди, які народилися іншими, часто позбавлені права жити без страху. Але боротьба за права людини триває. Завдяки відважним людям, які, ризикуючи всім, ми зробили важливі кроки вперед: рівність, свобода, право на життя і гідність.
Як довго це триває? Як довго це триває?
Хто ви?
Я журналіст. Чорнозем. Так його називала моя мати. Чорноземний край міг би прогодувати весь світ. Будь ласка, скажіть мені, що сталося?
А як ви думаєте, що сталося? Вони вбивають нас. Мільйони загинули.
Мільйони? Поясніть, чому?
Приїхали люди і вирішили, що можуть змінити природний порядок речей.
Ми повинні пам'ятати, права людини – це не просто слова на папері, це основа нашої свободи, рівності, справедливості. Сьогодні ми нагадуємо світу, що порушення прав однієї людини є загрозою для всіх. Разом ми можемо побудувати світ, де кожен голос буде почутий, кожне життя захищене, а кожна людина вільною.